Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт, мене звати Таня, і я прочитаю вам прогноз погоди на 17 червня у Тернополі та області. Незважаючи на хмарний ранок та похмурний день, вечір у Тернополі обіцяє бути ясним. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. В Тернопільській області 17 червня буде хмарно із проясненнями, можливий невеликий дощ. Усім бажаю гарного дня попри погоду за вікном.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.